Знову село Станіслав. Приїхали трошки далі по вулиці. Хочемо вам показати, ось був приліт. Покажи, будь ласка. Внаслідок цього людям повибивало шибки. Ми маємо нагоду сьогодні зняти те, що зашито ОСБ плитами. Людям роздана допомога. Дякую, Нова Україна. Разом до перемоги. Партнери, дуже дякуємо вам за надання допомоги ОСБ плити. Минулого разу приїжджали, роздали по адресам людям, які нуждалися ОСБ плити. Люди позашивали собі вікна, бачимо, були прилети. Сусідній будинок, покажи, будь ласка, теж зашиті вікна, посічена криша. Дякую за те, що ми маємо сьогодні спільний плід. Дякую, Нова Україна. Разом до перемоги. Колись на цих майданчиках гралися дітки, було мирне небо. Сьогодні ми маємо розрушене село, засуха, зарослі, все в застої, діти всі ховаються. Годину тому був приліт, люди чули FPV в селі.
Часто прилетают?
Та часто, і раз на день і обстріл був. У день пів одинадцятого був обстріл. Гармати стріляли, п'ять виходів було. Людину ранило там, порозбивало хати. Стріляють, та і ночі стріляють, і днем стріляють. Коли захотять, тоді стріляють.
Дякуємо за Нова Україн за допомогу в селі Станіслав Херсонської області. Бо постійні обстріли, і ми потребуємо допомогу в будівельних матеріалах або відновлювальних матеріалах.
Моє серце палає його вогнем, цей час для мене. Я не буду чекати, доки інші підуть, цей час для мене. Перед його ім'ям всі коліна впадуть. Цей час для мене. Мені не все одно, що буде з тими людьми. Цей час для мене. Звільняти серце, що за ґратами. Цей час для мене. О Боже, благаю, благаю, веди, де сльози і біль, я піду туди. Я піду туди, куди ніхто не хоче, я піду туди, за тобою, Отче, я піду туди, піду туди, бо знаю, тим людям я допомагаю. Я піду туди, куди ніхто не хоче, я піду туди, за тобою, Отче, я піду туди, піду, бо знаю, я в тобі любов моя, в мені любов твоя. Я бачу цей світ, наче в кіно, так мало справжнього, так мало щирого, так мало того, що може живити любов, її так мало в світі. Я бачу, як люди вбивають любов, як бігуть її сльози, як тече її кров, але хочу біжати до такої любові, яка вибачає знову і знову. Я бачу, як люди вбивають любов, як бігуть її сльози, як тече її кров, але хочу біжати до такої любові.